Доброго ранку, дівчатка, доброго ранку, хлоп'ята. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, що вже закінчилася осінь. Сьогодні перший день зими. Називається місяць грудень. Діти, до нас сьогодні в гості завітала білочка. Дивіться, яка вона гарна. Білочка. Давайте ми вам розкажемо маленьку історію. Жила собі в лісі білочка. Вона все літо стрибала, все літо гулялася із своїми друзями, пригала, стрибала, була весела-весела. Але вона не знала, діти, що прийде холодна-холодна зима. Одного разу, одного разу білочка проснулася і побачила на вулиці холодну погоду. На вулицю сніг мів, вітер холодний дув. Білочка злякалася, що їй робити? Вона швиденько зібрала свої корзинки і побігла по лісі шукати іще грибочки, які залишилися. Вона набрала корзинки, в неї було дуже-дуже багато корзинок. Набрала вона грибочків, але грибочки, малята, вона так поспішала, що вона всі грибочки погубила. Вона проше, проше, просе нашої допомоги, щоб ми зібрали їй грибочки. Давайте, малята, допоможемо нашій білочці зібрати всі грибочки. Будь ласка, допоможіть, малята, мені зібрати грибочки, бо скоро зима. Я не встигла зібрати грибочки і розсипала їх, але в мене залишився тільки один жолудь. Будь ласка, малята, допоможіть. Ну що, малята, допоможемо? Давайте. Так, у мене на столі багато-багато грибочків. Це розгубила наша білочка. Давайте їй допоможемо. Так, перший грибочок. Якого кольору? Синього. Давайте пошукаємо корзинку синього кольору. Давайте. Ой, дякую, молодці, малята. Найшли. Так, малята. У нас із лівої сторони лежить гарний грибочок. Такого кольору грибочок? Так, коричневого. Найдемо корзинку коричневого кольору. Так.
Якого кольору ми знайшли ще грибочок? Зеленого. Давайте знайдемо корзинку зеленого кольору. Знайшли, молодці. Так, малята, ми ще знайшли грибочок червоного кольору. Давайте знайдемо корзинку з червоного кольору. Так, діти, молодці. Правильно, малята? Ой, ні. Діти, молодці, ви говорите неправильно. Це не червона корзинка, це корзинка зелена. А де в нас червона корзинка? Ой, ось сю, подивіться. Оце в нас корзинка червона. Так, діти, зелена, зелений грибочок. Ми вже вставляли сюди зелений грибочок в корзинку. Так, давайте виберемо зелені грибочки. Зелені грибочки йдуть у зелену корзинку. Так. Зелена корзинка. Подивіться, всі ви збирали зелені, зелені грибочки? Ні. Ще один грибочок залишився. Подивіться, багато чи мало? Скільки грибочків в корзинці? Багато. Так, давайте продовжувати, молодці. Отже, у нас є синій грибочок і синя корзинка. Молодці, білочка дуже рада, що ви нам допомагаєте. Так. Скільки грибочок насобирали в синю корзинку? Багато. У нас іще багато залишається жовтих грибочків. Де в нас жовта корзинка? Так, ось у нас жовта корзинка. Позбираємо усі жовті грибочки. Визбираємо усі жовті грибочки. Білочка нам вдячна, що ми їй допомагаємо. Так. О, молодці, ще один жовтий залишився грибочок. Подивіться, у нас уже небагато грибочків залишається. Якого кольору цей грибочок? Коричневий. Давайте знайдемо коричневу корзинку. Так, і ще, і ще маленький-маленький грибочок. Отже, у нас корзинки вже готові з грибочками, але залишаються ще якого кольору залишились? Червоні. Давайте ми з вами поскладаємо наші грибочки у червону корзинку.
Так. Діти, ну що, подивіться. Ми допомогли нашій білочці? Так, ми всі грибочки поскладали по корзинках. Діти, білочка нам дуже за це вдячна. Малята, давайте пригадаємо, якого, які ми сьогодні з вами вчили кольори. Якого кольору ми корзинки сьогодні бачили? Зеленого кольору, синього кольору, червоного кольору, коричневого кольору і жовтого кольору. Скажіть, будь ласка, скільки нас було грибочків в кожній корзинці? Багато, багато. Малята, нам білочка дуже вдячна за це. Ми говоримо до побачення, але білочка нам ще хоче показати маленьку, маленький мультик з пісенькою про білочку. До побачення, малята! Дякуємо!
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.